дев'ятого вересня надвірнянці та гості міста відзначили подвійне свято – чотириста двадцять третю річницю міста Надвірна від дня свого заснування і День працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. Розпочались урочистості святковою літургією в храмах міста. Як завжди, святкування відбувалося на високому рівні. Офіційна частина свята розпочалась з вітання міського голови Зіновія Андрійовича, який подякував всім, хто своєю наполегливою працею допомагає місту розвиватись, з кожним роком ставати все кращим і кращим. Також мер міста поринув у історію, згадавши про нелегкі сторінки загарбницьких нападів.
На рідній Богом даній землі ми з вами святкуємо чотириста двадцять третю річницю з дня заснування любимого нашого міста Надвірна. Історично відповідальний час, коли в Україні постає час утвердження, розбудови кожного жителя нашого міста, кожного громадянина України відповідальний момент. Саме ми всі на території нашого міста є її будівничим, сином рідної землі. І сьогодні, практично після п'яти століть історії нашого міста, ми зобов'язані усвідомити велич історії, глибини культурної, історичної спадщини поколінь наших дідів і прадідів від малого до великого. Саме сьогодні історія нашого міста – це та історія, яка говорить про першу згадку в тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
Історичні довідки свідчать, що історія міста тісно пов'язана з діяльністю шляхетських родів Потоцьких і Куропатвів. Проте вважається, що місто було засновано набагато раніше. Коріння сучасних надвірнянців сягає ще кам'яної доби. Існує також декілька версій походження міста. Найпоширеніша пов'язана із сусіднім з Надвірною Пнівським замком. Наприкінці шістнадцятого століття ним володів шляхетський рід Куропатвів. З метою збільшення доходів вони відвели частину території під містечко, яке отримало назву Надвірна, поселення на дворі, тобто за межами замку. Інша версія, на думку місцевих істориків, пов'язана не лише з Пнівським, а й з Надвірнянським замком, залишки якого є на території Надвірнянського парку. У день святкування під час офіційної частини вихованці Прикарпатського військово-спортивного ліцею виконали почесну місію, урочисто внесли прапор міста Надвірна, затверджений двадцять п'ятою сесією Надвірнянської міської ради, а духовенство освятило символічне полотнище.
Привітали з Днем міста та Днем працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості присутніх священнослужителі. На подвійне свято до Надвірної завітав єпископ Коломийський і Косівський Української православної церкви Київського патріархату Іоанн Бойчук, який поблагословив надвірнянців та гостей міста.
Сьогодні згадуємо слова Святого Писання. Цей день, що його сотворив Господь, тож радіймо і веселімося в нім. І без волі Божої нічого не відбувається в нашому житті. Тому по волі Божій ми сьогодні зібрались, і церква, і представники влади, і всі ви, дорогі брати і сестри, щоб відзначити це величне свято День міста. Тому від церква завжди підтримувала свій народ, і ми вдячні сьогоднішній день за запрошення. Дякуємо міському голові і голові районної державної адміністрації за запрошення на це величне свято. Тож хай Господь благословляє щасливо провести, веселитись і відзначаючи День міста і професійне свято нафтовиків, хай ця радість наповнює серця всіх.
Наше місто, дорогі мої, завжди є, було і є, і напевно, що буде прикладом доброї, плідної співпраці державної влади, церкви, національно-культурних і громадських організацій, є прикладом особистої віри та активної громадянської позиції мешканців нашого міста, що дає добрі плоди у розбудові свідомого християнського національно-патріотичного суспільства. Це свято всіх, хто тут народився, хто тут виріс, хто приїхав колись, щоб залишитись тут назавжди у цьому прекрасному місці, з особливішим колоритом, традиціями і своєю славною історією. Дякую, дорогі мої, сьогоднішній день всім мешканцям нашої міста Надвірна, які не байдужі до долі нашого міста, а особливо представникам старшого покоління, які в свій час пройшли голод і розруху, але вони не зломилися, не втратили віри, а продемонстрували приклад безкорисливого служіння своїй малій батьківщині.
Невід'ємною частиною святкового дійства була демонстрація жонглювання гирою з зав'язаними очима. Відомий спортсмен Богдан Гальчак, який увійшов у Книгу рекордів України декілька разів, нелегкими трюками дивував присутніх. Відсвяткувати День міста Надвірна на головній спортивній арені району прийшло багато надвірнянців та гостей міста. Перехожі розважались та відпочивали по-різному. Хтось смакував шашлики, хтось насолоджувався співами та танцями фольклорно-етнографічних колективів Надвірнянщини. Загалом позитиву було достатньо, незважаючи на прохолодну та сиру погоду. Надвірнянців та працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості як одну велику родину вітали керівництво району, представники обласної влади.
Велике свято прийшло в Надвірну. Надвірна стала центром святкувань. Я хочу подякувати всім, хто прийняв участь в обласному фестивалі стрілецької та повстанської пісні. Своєю присутністю на фестивалі ви виявили повагу до стрілецької пісні, до історії УПА і до нашої України. Я рахую, що це свято, День міста Надвірне, не є тільки святом мешканців і жителів міста. Так як Надвірна являється столицею Надвірнянського району, тому сьогодні святкує весь Надвірнянський район. Я хочу привітати працівників нафтової, газової, нафтопереробної галузі з сьогоднішнім професійним святом. Так як доля міста, функціонування міста нерозривно зв'язані з нафтовиками, газовиками, лісовиками, я хочу побажати вам успіхів. І хочу сьогодні, у день народження міста, сказати добрі слова. Побажати вам, щоб всі надходження від роботи нафтовиків, газовиків, лісовиків йшли в бюджет міста, щоб цього бюджету вистачало на ремонт доріг, шкіл, лікарень, дитячих садків, на заробітну плату. Надлишок коштів ми би могли розподілити по району, а то, що залишиться, відправимо до державного бюджету. Це є побажання. Святом вас!
Прийміть саме найщиріші вітання з святом, святом нашої малої батьківщини, святом Надвірної. Сьогодні свято потрійне. Сьогодні ми святкуємо початок фестивального руху, сьогодні ми святкуємо День Надвірної, сьогодні ми святкуємо свято самих двох потужних підприємств, які знаходяться на теренах нашого району. Тому що ці підприємства являються плацдармом, ці підприємства являються основою нашої економіки, економіки району, економіки області і в цілому навіть економіки держави. Я хочу побажати нашим надвірнянцям, щоб кожен з нас, який знаходиться на керівній посаді, на посаді другорядній, на навіть на посаді, яка відноситься до самого нижчого рангу, кожного дня вкладав щось в добробут нашого міста, нашого району. І воно в цілому створиться і буде це добробут цілої держави.
З нагоди чотириста двадцять третьої річниці заснування міста прийміть найщиріші вітання від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка з побажанням усім вам, вашим сім'ям, вашим родинам добробуту, міцного здоров'я на многії літа.
Я щиро вітаю вас сьогодні з святом міста і святом нафтогазової промисловості.
Адже саме нафтогазове підприємства є тою ознакою нашого міста, і ми маємо кожний в сім'ї когось, хто або працював, або працює на цих підприємствах. Це потужні, гарні підприємства, завдяки яким ми маємо чудових інженерів, чудових фахівців, одних з найкращих спеціалістів в галузі в Україні. І ми цим пишаємось.
Вітаю всіх надвірнянців, моїх земляків. Передаю вам вітання від Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі, яка виявилась єдиним органом державним, який став в обороні української мови, який став в обороні українських традицій і гідності, честі українців. І не раз це доказував. Передаю вам вітання від Павла Мовчана, від Богдана Бенюка, від академіка Мирослава Поповича і інших членів комісії. Хочу також привітати і представників нафтогазової промисловості, які є візитною карткою нашого краю. І хочу побажати вам, дорогі професіонали, дорогі майстри своєї справи, безмежних горизонтів, нерозвіданих запасів і ще майбутніх процвітань прекрасних концесіонерів.
Як годиться за доброю надвірнянською традицією, вітали нафтовиків і надвірнянців також представники нафтових підприємств, установ та організацій, адже нафта і газ – найбільше багатство на території району.
Дозвольте мені від імені колективу «Укрнафта» привітати п'ятитисячний колектив працівників нафтової і газової промисловості, які працюють на теренах Надвірнянського району. Дозвольте мені привітати всіх жителів міста Надвірни з їх двойним святом, святом міста і святом кожної сім'ї, оскільки майже в кожній сім'ї надвірнянців працює хтось чи на нафтопереробному заводі, чи в ен ге де у, чи в у бе ер, чи на газопереробних заводах Пасічних. Дозвольте побажати вам, перш за все, Божого благословіння, сімейного добробуту, великого людського щастя.
Два свята злилися в одне свято – свято надвірнянської родини, до складу якої входять нафтовики, працівники ен ге де у «Надвірна Нафтогаз». Цей рік трудової біографії нашого підприємства був непростий. Однак наш колектив справився з поставленим перед ним завданнями. Наше підприємство успішно розвивається. В цьому році нам вдалося побудувати кілька об'єктів. Потужним ходом іде будівництво двох стратегічних об'єктів на Микуличинському родовищі, яке є найбільш перспективним в західному нафтопромисловому районі. Ми будуємо в високогір'ї газліфтну компресорну станцію, службово-побутовий корпус. Введення цих об'єктів експлуатації Що значно підвищить об'єми видобутку гази, газу і нафти, що буде сприяти енергетичній незалежності України. Шановні надвірнянці, дорогі нафтовики, нехай нинішнє свято надихне вас на нове трудове звершення, додасть сили і впевненості.
Щастя, здоров'я, любові вам і всім вашим сім'ям. Святом вас!
Розділити радість великого свята з надвірнянцями приїхали і гості з-за кордону – Польщі і Чехії, представники міст-побратимів. Нині у Надвірні мешкає понад двадцять дві тисячі людей. Кращих мешканців району відзначили за заслуги перед містом. Щоб зробити місто чистим і охайним, кожного дня великих зусиль докладають комунальники. Кожна служба Надвірної працює у своєму руслі старанно і професійно. Не обійшлося святкування Дня міста без музичних подарунків. Присутніх радували співом та танцями відомі колективи та артисти як Надвірнянщини, Прикарпаття, так і популярні гурти України. Фіналістка шостого сезону проекту «Шанс» Христина Яцук надзвичайно задоволена надвірнянською публікою, яка є щира і привітна. Приємно, каже молода співачка, що надвірнянці люблять українську пісню, співають її душею.
Українська пісня, по-перше, це є душа, це є моє життя, з якою я пов'язана, моє повністю все життя пов'язане від маленької, я від п'яти років на сцені, тому для мене українська пісня – це є моє життя. Я всіх щиро вітаю з цим прекрасним святом, бажаю щастя, радості, добра, здійснення всіх мрій, ну і, звичайно, Божого благословення над цим чудовим, прекрасним містом Надвірна.
Тішили надвірнянці українською піснею Віктор Чудновський, Ольга Молодій, квартет «Світ любові», народний вокальний ансамбль «Черлені пацюрки», Ірина Федишин, гурти «Будьмо», «Цвіт кульбаби» та Юрій Клоц. До речі, останні за досить короткий час здобули багато прихильників. Гурт «Юрій Кльоц» зі Львова до Надвірної завітав не вперше. Стиль виконання пісень і музики в цих хлопців дещо незвичний.
А, ну, в принципі, все просто. Ми беремо древні українські народні пісні і їх перемучуємо на свій лад. Тобто стараємося майже мелодію не міняти, але додаємо просто своє звучання, бачення, там таке. Публіка, ну, її багато, багато молоді, то класно. От, бо, ну, я вражений, тільки дівчат гарних. Ого.
Господарі свята натомість вітали артистів теплими та щирими оплесками. Родзинкою концерту стали зірки світового масштабу група «Козак Систем», які презентували надвірнянцям свої найкращі пісні.
Взагалі в репертуарі Козак Систем українська пісня, вона не використовується. Вона є для нас природньою тканиною, з якої складається наша творчість. Ми без неї не мислимо для себе ні рок-музики, ні будь-яких стилів. Ми з цього складаємося.
«Козак Систем» запалили надвірнянців драйвовими хітами, а учасники групи зізнались, що працюють для надвірнянської публіки вперше, проте переконані, що саме ця публіка є однією з кращих. Музиканти признали, що в Надвірні їм дуже подобається, та привітали надвірнянців з святом.
Красиве таке Е, чимось подібне на всі міста, які е, межують е, е, з польським кордоном. Хоч і Надвірна далеко від польського кордону, але вона подібна і на Львів, і на, е, ну, на ті міста, скажімо так, на європейське містечко, яких, яких достатньо е, в ближньому за, зарубіжжі.
На європейські міста, європейське містечко. З днем міста, звичайно. Я так думаю, що треба бути свідомим надвірнянцем і в цей день хоча б зайвий раз перечитати історію свого міста, ще раз згадати визначних людей, які тут виросли і прославили це місто. Це би я зробив, наприклад. І зайвий раз його підмести від сміття, якщо воно тут є. До речі, досить чисте місто. Але якщо є, прибрати все одно.
Ну і вітаємо всіх мешканців міста з тим, що в них сьогодні на свято з концертом приїхала не якась е, попсова або російська е, попсова команда, а приїхала справжня українська рок-команда, яка, я впевнений, подарує їм те, чого вони раніше ніколи не бачили і не чули.
Ну що, цього ми і бажаємо вам. Щастя, любові, добра, класної музики і свідомості в своєму житті.
Не обійшлося святкування без святкового салюту.